Ви ніколи не думали, що Майнкрафт навіть наполовину не вивчений. Е, ну, крім всіх майнкрафтерів, які прямо дуже сильно почали поглиблюватися в нього. Е, неважливо. Давайте почнемо свої пригоди в цьому новому, але такому старому світі Майнкрафта. сто днів хардкору. Ух, тепер можна починати робити те, що кожен майнкрафтер. Шукати саме найкраще місце для свого доміку, але на початку можна взяти і добути оцей прикольний дуб. Ех, блін, якось він задумався, що він може теж відчувати ту саму біль, як і ми. Кожен раз, коли гравець створює світ і добуває дерево. <laughs> Та ні, я жартую. Окей, тепер мені потрібно створити верстак, який спасав мільйон, а то і більше життя. Але я так і не знаю, куди би поставити свій перший верстак, це ж така подія. Мені точно треба знайти містечко для нього. Ні, ні, та ні. О, стоп! А як я тут? О, блін! Ой. Коротше, я придумав. Думаю, що треба покласти його іменно там, де і я появився, як на серверах, де є спаун і всяке таких верстаків, і де буде перше місце. Ну, в думці виглядає непогано, але є одна проблемка, я не знаю, де я заспавнився. Ну добре, щоб зразу знайти місце, мені просто треба знов там появитися. І для цього я знаю, що є варіанти, але давайте будемо чесні, що всі ці смерті, які є в грі, це вже банальщина. Ну ось тонути в воді, впасти з великої висоти і від мобів. О, пацани, пацани, оу! Ну і я пошукав один спосіб, який буде дуже цікавий, але я здивувався, що... Йо-моє, ну добре, давай попробуємо, але почекай, тобто ти мені поможеш епічно зробити смер... Стоп! А, а як? Е, ну добре, най буде, так? Тепер мені треба лише знайти, де я закопав свій верстак. А, точно, і за цей час, доки я розказував, я його закопав. Ох, блін, ну добре, мені здається, що може бути тут. Ого, ну нарешті, знайшов. <laughs> О боже, поперек болить. О. Думаю, йому би пасувало, напевно, ось тут. Ну, може буде трошки покращувати це місце, а може в майбутньому тут будуть приходити туристи і дивитися на цю красу. <laughs> Ну добре, буде рахуватися, що я получив невелику здобутку. І тепер мені треба лише зробити легенду.
Ух, красуня. Добре, йду покопаю камні. О, стоп, стоп, точно, я згадав, що саме перше правило Майнкрафту – ніколи не копай під собою. Хоча воно ж діє тоді, коли ти дуже глибоко. Ну добре, пару блоків і нічого. О боже, що це було? Ну добре, краще не ризикувати і копати як треба. От-та-та-та-та. Окей, добре, давайте зробимо нашу любимицю. Хм. Ем, деп. Опа. Та-та-та-та. Ось так буває в житті. Ти стараєшся допомогти людині, з усіх сил це робиш, і в кінці тебе просто промінюють на інший інструмент. Ну добре, добре, я ж не якийсь там покидьок. Я хороша людина. Е, напевно. Думаю, це пригодиться, і йду ще в свою міні-шахту. І щоб вам не було скучно дивитися на цей прикольний геймплей, я розкажу пару анекдотів. О, так, добре, що там у нас? У сільській хаті вночі лунає стук в вікно.
Е, дрова потрібні?
Нє. Вранці прокидаються, а дров немає. Ой, непогано, треба буде скористатися. Добре, що там далі? Дзвінок о четвертій ранку.
Алло, у вас стадо оленів не пробігало?
Е, а ви що, відстали?
<laughs> Так, що там далі? Чоловік питається жінку.
Як я вас пізнаю?
Вам назустріч буде йти жіночка, і ви подумаєте, лиш би не вона. Так, це буду я. А, а, чекайте, а чо так темно? Не поняв? Е, я так і не поняв, як це вообще? О, ніч, блін. Ну добре, постою, подивлюся на цей перший захід сонця. Знаєте, я щось і задумався, стою, дивлюся, що ми так стараємося все зробити вчасно і навіть не замічаємо, що перед нами ось така прекрасна краса, а просто треба насолодитися цими квадратними моментами. Ох, а зачитав то як? Думаю, я зможу стати ще тим ху...
Ем, ну, бу.
А, а, о, бля! О, ні, почекай, ні, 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 ні.
О, так, зараз ми захопимо його квадратні булки.
Со... А, а, ні!